17-річний Станіслав із серпня проживає в Кривому Розі. Хлопець сам із Маріуполя. Із тимчасово окупованого міста вибрався ще в березні. Зараз намагається долучатися до активних молодих людей, аби також робити щось корисне для міста, яке обрав для життя. Тож часто відвідує різноманітні івенти, що організовують для молоді. Каже, завдяки ним можна багато чого навчитися та дізнатися корисного.
Очень интересно вот эти вот все мероприятия, мне очень интересно где-то участвовать, мне интересно проявить себя как личность, показать: вот я могу. Также я нахожу эти все мероприятия через своих знакомых. Да, меня очень заинтересовало вся это мероприятие, потому что можно найти новых друзей.
Ще у 2014 році із Донецької області переїхала до Кривого Рогу і Олександра. Тоді дівчина була школяркою. Цього літа вона завершила 11 клас із золотою медаллю та вступила на бюджет, як і мріяла, на спеціальність дитячий психолог. Тож новим жителям Кривого Рогу Олександра має що сказати та навіть поділитися порадами.
Я как переселенка знаю, что очень сложно влиться в новый город, где у жителей все равно отличаются как бы манеры, где-то разговор. И общение очень важно для людей. И, к сожалению, когда ты вот так бросаешь свой дом, попадаешь неизвестно куда, где все чужое, все незнакомое, коммуникация становится в разы важнее.
Організатор заходу – ГО «Молодіжна організація «Взаємодія». В команді лише активна молодь Кривого Рогу. На івент запросили спікерів з різних сфер – психологів, екскурсоводів, SMM-менеджерів, дизайнерів, співзасновників громадських організацій та інших, аби присутні нові криворіжці дізналися для себе щось нове.
Мене звати Олександр Богун, і сьогодні якраз ми будемо першим блоком розкажемо вам про нашу громадську організацію і за ті ініціативи, які ми зробили.
Загалом підготували 5 етапів. Протягом цих днів молодь відвідає тренінг, майстер-клас з психологиною, завітають навіть на екскурсію Кривим Рогом з професійним гідом. Та наостанок всі разом долучаться до волонтерства.
Вони приїжджають з окупованих територій, у них, можливо, немає свого дому, у них, можливо, вони втратили когось із близьких, у них немає оточення, яке було тоді з ними, і вони приїжджають в зовсім незнайоме місце, і вони не знають, куди звертатися, як тут жити, вони сидять вдома. І метою сьогоднішнього нашого заходу є якраз безпосередньо витягти їх, познайомити їх з місцевою молоддю, зробити для них класний двіж, для того, щоб можна було їм познайомити з містом.
Попереду ще інші етапи проєкту. Бажаючі можуть долучитися до будь-якого з них, навіть якщо не були на початку. Для цього потрібно зареєструватися на захід. Як зробити це, можна дізнатися на соціальних сторінках ГО «Молодіжна організація «Взаємодія». Вікторія Пінчук, Артемій Мельник, Перший міський.